Перша персональна виставка в рідному місті. Свої малярські доробки івано-франківський художник Ігор Хміль презентує нечасто, зазвичай лише в колективних експозиціях, а також у приватних галереях. Але доробок його вражає, адже творчий стаж цього автора складає вже 4 десятиліття. Художня манера митця апелює до взірців ренесансного та модерного живопису. Саме на роботах класиків він учився, такий стиль йому до вподоби й тепер. А з-поміж жанрів особливу прихильність у художника вже давно здобули натюрморти.
Я так не дотримуюся того стилю і старих майстрів, і тої техніки старих майстрів. Просто вона мені подобається. Я стараюся в тих межах творити. Так мені дано, напевно. Людина не знає, звідки то. Теж хтось має дар співати, хтось має дар малювати, хтось фотографувати, хтось танцювати, хтось ще чимось займається. А спитати, звідки в нього той дар, так не знає. Людина звідки, ну, напевно, йде воно зверху, а і саме до натюрморта теж, напевно, десь воно йде звідти.
Вже хрумкотять в уяві скибки стиглого кавуна та соковиті яблука безпосередньо з гіллі, а також майже пахнуть численні квіти. З авторської палітри на полотно перекочували ніжні тони хризантем і палаючі барвами айстри, вишукана пастель чайних троянд і буквально створені для живопису іриси. Останніх у доробку автора особливо багато.
Вони цікаві, по-перше, по своїй формі. Ну, бо, я не знаю, так квітка, вона так має таку структуру. Три листка зверху, три знизу, всередині ще ті язички є, вона по-різному розкривається. Ну, вона дуже цікава квітка, і так придивитися на ірис. Можливо, то приваблює. По-друге, в них дуже широка кольорова гама, дуже. Там можна дуже багато всього знайти. Їх можна малювати як ростучі на природі, як в натюрморті у вазі. Можна просто як якийсь декоративний фрагмент з них створити. Ну, ось це багатий колорит і форма квітки, це мене приваблює найбільше в ірис.
Митець складає ці композиції з численних етюдів або ж випадково побачених і зафіксованих у пам'яті яскравих фрагментів неживої натури. Крім того, нерідкісною, зізнається Ігор Хміль, є практика переписування своїх старих натюрмортів на новий лад. Найдавнішим у цій експозиції, що вмістила 25 полотен, близько 7-8 років. Найновіший автор написав упродовж двох останніх. Свою наступну виставку митець планує присвятити вже пейзажам і портретам. Оксана Квітнева, Сергій Попович, телеканал 402.